Донецький, наш на пульті він з Донецької, так? Е, біля Макіївки, так? Сюди? Не? Угледар. Ваш земляк. Е, нижче, вірніше в той бік. Е, Дніпропетровська. Дніпропетровська нема. Запорізька. О, Запоріжжя теж трохи є. Привіт, привіт у Запоріжжя з Надвірної. <laughs> Добре. Хто ще там? Херсонська. Херсонська нижче. Трошки є. Може, з Криму є? З Криму нікого? То вже нижче Крим. <laughs> З Херсону йде. По карті я маю на увазі. Е, а, ще Миколаївська, вибачаюся. Ще Миколаїв є. Миколаївська є? Одна людина там. Угу. Миколаївську не так сильно достало, але там теж руйнування і пішло в ту сторону. Тобто, ми так розуміємо, е, Писання каже, що плачте з тими, хто плаче, і смійтеся з тими, або радійте тими, хто радіє. Е, знаєте, що ми сьогодні з вами тут робимо? Ми з вами, ну, якби вам співчуваємо, ми об'єднані. Ми розуміємо, що ну, кульки ви і так получите. Але деколи, знаєте, кульки це получив і пішов. Знаєте, я бачу, я, я стояв в деяких чергах теж по, по деяку соціальну допомогу. Ну, не те, що просто я бачив так, що я не стояв, а просто бачив. І люди ті, там, знаєте, три години стоїш, або п'ять годин стоять деякі. І, і, це, і той кульок получив, і, і от, от як, як, як людина з тим кульком вийшла? Змучена, стомлена, побита така, знаєте, <laughs> без ентузіазму пішла, правда? Но ми сьогодні хочемо, щоб ми не просто кульки отримали, щоб ми отримали якийсь е, новий подих життя, нове бажання е, по-новому жити, по-новому дивитись на всі ситуації. Е, дивіться, у нас ми не розбирали нашу декорацію, ви замітили, може? Ми не кожен раз так вас зустрічаємо, так? З хлібом і з продуктами. Уявляєте, як ми сьогодні вас зустріли? З продукцією. Е, ну, а насправді у нас тої неділі була День подяки. Ми отак, е, ну, в євангельських церквах є така традиція, е, в часи, от кінці, восени робити День подяки Богові за те, що Він давав на протязі, ну, давав врожай, давав е, те, що, ну, те, що нам треба для нашого достатку. Так? І от ми В більшості тут українські продукти, в більшості виноград, я бачу, ну, практично українські продукти. Ми навіть не так багато я не бачив продуктів, щоб вони були сильно там банани чи апельсини, не, ну є там пару, але в більшості це українські. Тобто Бог дав ці плоди для кого? Для українців? То хто має дякувати йому? Ми скажемо, а, то й так би яблука вродили, і так би то би вродило, та і грушки би вродили, і виноград десь мусить. Вони мусять вродити, та? Ну деколи люди кажуть, воно мусить добро то прийти, десь, десь мусить прийти добро. Ну деколи ми так, так говоримо, ну чи правильне це розсудження, скажіть? Насправді, е, люди, які були в голодні роки, я чув, може ви чули цю історію про ті голодні часи, голодні роки. Вони кажуть, ну моя мама, по крайній мірі, після війни відчула це. Вона не була в, в, в тому голодоморі, який був в тридцять третьому році, але вона каже, що вона пережила голодомор, який був після війни. Після війни були, був час, особливо в Молдавії, якщо ви чули старші люди, що з Молдови дуже багато людей йшло, е, так як там взагалі було голод. А тут теж не було, що картопля майже не вродила. Ну, практично продукти, от, от, от все, що, що сьогодні тут стоїть, дуже мало вродило. І люди, ну, і, і, і привезти мало хто привозив. І після війни якось не було так, знаєте, з продуктами було напряжно. Ми розуміємо, що ми пішли в супермаркет, нема, у мене на городі, то я піду в супермаркет та куплю, та й все, так? Так просто. Ну, в той момент супермаркетів не було, і магазини привозили не часто, бо проблема. Розумієте, що, що коли після, післявоєнний час, то не таке постачання вже, як тепер, так? Тому-то, розумієте? З одного боку, здається, е, що, що само собою має бути, а склалося так, що потім люди голодували. І мама казала, що навіть якось так, так було прикро, що е, дощу, дощу мало випадало, і навіть трава була жовта восени, що якось таке, що й трави не можна було знайти. Люди жили, от, е, е, жиливу, у нас жилива, кажуть, як це ще, кропива. Кропиви не можна було знайти. Кропиву варили, їли кропиву. Уявляєте? Ну, варена вона не, не, не кусається. Але варили. Е, ніхто, е, оце, що чистять картоплю, ніхто не викидував. Шкурку від, від картоплі не викидували. Ви собі уявляєте, який був рік? І дивлячись на ті роки, порівнюючи, е, розумію, ми розуміємо ще раз, що Все залежить від Бога все-таки. І все залежить від, від тої ситуації, яку Він допускає на цій землі. Я не хочу сказати, що Бог такий злий, люди деколи так думають, Він це, це зробив, оце Він послав, отаке. Є місця Старого Завіту, де Бог судився своїм народом, народом, який був вибраний в його народ, і деколи приходили загарбники і забирали все. Був момент. Но Христос проголосив новий, нове, нову ідею – любов, що Бог є любов. І, в принципі, Бог тримається цього. І Він приніс на цю землю благодать, і прощення, і спасіння. Ісус заплатив за це дорого. І якщо, якщо би ви платили самим собою, якщо би ви, рятуючи дитину чи кого втрачали руку, ногу, ви б не дивились ні на що, правда? Бо вона вам дорога. Ви б хапали, падає, уявіть собі, і вам руки там ламає, ще щось. Ви що, чекали би, ой, я зараз руки втрачу, або ще щось. Ніхто не, не питається, правда, в вогонь лізуть. Я наскільки чув різних історій, що, що люди лізуть в вогонь, щоб спасти. Якщо Ісус, якщо Бог не пошкодував свого Сина, то подумаємо, скільки Бог люблячий, і Він добрий, і Він хоче, щоб всім було добре. І через те ми говоримо, що Бог допускає, є допускаємо ця воля, коли Бог деколи допускає щось у житті тої чи іншої людини. Але це не означає, що, що Бог так абсолютно хотів. Просто деколи буває, що ми самі вибираємо або цього хочемо. Я чув недавно, одна людина проаналізувала, ну, почала аналізувати людей, що ми говоримо на протязі отакого дня, тижнів, місяців, років. Ми кажемо, в мене нема грошей, в мене там нема того, нема доброго здоров'я, нема того, нема, е, нема часу. Ну, слухайте, ви чули це? А якщо я так говорю, з якої радості на небі мають сходити до тебе, коли ти кажеш, що в тебе нічого нема? Ну, ви зрозуміли, про що я? Не можна проклинати час, не можна проклинати своє здоров'я, не можна проклинати гроші, достаток свій. У нас є щось. Правда чи ні? Ви сьогодні їли? Я їв. Ні, вірніше, я сьогодні каву пив, я сьогодні не їв. <laughs> Я не буду обманювати, не їв. Не, не дійшло. Переживав трохи, але <clears throat> ви їли. Тобто, слухайте, все, що ми маємо, ми одягнуті чи ні? Хтось краще, хтось, як, як йому сподобалося, хтось з тим, що, що, що має. Хтось взуття має, ще щось маємо, кришу над головою маємо. Хай буде знята квартира, правда? Але ти не живеш на вулиці.
І ще багато чого маємо. Можемо дихати, ходити, дивитися своїми очима. Слухайте, знаєте, скільки людей багато не бачать своїми очима? А хотіли би. Одного разу я йду по дорозі і, і дуже, <laughs> ну, може, я тільки-тільки, ну, я тільки-тільки вірував, я йшов, добирався з роботи. Не було автобуса робочого, і я добираюся. І знаєте, як добирався? Я в селі то трошки далі жив, зараз на Надвірній живу, а тоді трошки далі, десь кілометрів чотирнадцять від Надвірної. І автобус під'їде трошки, п'ять кілометрів, е, висадить, він вже далі не їде. І якийсь іду пішки, якийсь другий під'їхав автобус, знов трошки десь е, кілометр підвіз, знов, знов він собі вже далі не їде, знов іду. І так іду, а дощ моросить на дворі. І я такий десь вже перед, десь по своїй вулиці вже йду, десь там у нас такий підйом, вулиця Промислова. І іду там, і такий трохи, знаєте, як на, на серці, що Боже, ну чого я маю йти пішки? І я такий, знаєте, трохи як, Боже, та я ж увірував в тебе, я твоя дитина, та я ж маю на своїми ногами йти. Та що я, та ж можу під'їхати, Боже, ну чого ти не так, типу, і, і, і мокнути. І одне, одне слово, я вірю, що Бог мені сказав. Знаєте, деколи Бог проговорить е, думками. Ну, ви, буває, що ви чуєте думки, які точно не ваші. Ви знаєте, що це не ваші думки. Бувають, буває не від Бога, але часом буває Бог може сказати. Якщо ти чуєш не свої думки, що ти знаєш, ти думаєш абсолютно протилежно. Я з наріканнями там ішов, і такий, і тут така чітка думка. Е, чи багато людей хотіло б так іти? Ну, така думка. Різка, я, я, я точно знаю, що я про це не думав. Просто прийшла так з нізвідки. От. Ну, ми розуміємо, що від Бога, скоріше всього. І я такий зразу все зрозумів. Знаєте, коли Бог говорить, тобі не треба багато розуміння, щоб хтось тобі там коментарі пояснював, там ще щось. Е, я такий думаю, да, це, це, це попробуй. Е, я думаю, от скільки людей на землі хочуть ходити ногами. Вони, може, сьогодні би хотіли звісити ноги і встати з свого ліжка і піти, а вони не можуть цього зробити. І я такий, Боже, пробач мене, Господи. І я йшов, я, скільки я йшов додому, там, я не пам'ятаю, там десь, ну, кілометр ще треба було йти приблизно додому. Я, я все дякував, знаєте, що я ногами своїми йду. Я, я все зрозумів. Божий намек, бо я такий чіткий, зрозумілий.
І питання сьогодні, чи я маю за що дякувати? Знаєте, тої неділі ми, в цю неділю, яка минула, ми дякували за ці всі плоди, за достаток церквою. Отак, як ви, як ви зібралися і дякували молитві, і дякували за все, що Він для нас дав. Да, сьогодні ми на Україні дуже складно дякувати, тому що військові дії, люди вмирають і все таке. Але знову ж, ми, ми мусимо задати питання, а чи могло бути гірше? Могло бути гірше, чи не так? Е, ми не знаємо, ми тільки чуємо про Бучу, а уявіть собі, пів України би було так, як Буча, а? Що б ми тоді казали? Якщо б наші діти були знасилувані, ограбовані, побиті, зневажені, кинуті в підвали або ще щось таке. Але Бог не допустив того. І сьогодні практично Харківська область визволена, по лінії відтіснуто Луганська частина Донецької, Хар... Херсонська там частина наша, та? Ну не весь Херсонська, це не, не, не все російське, та? Не все російське. Миколаївська вона наша, та? Дніпропетровська наша. Ми маємо за що дякувати. Я хочу з вами подякувати. Подякувати за те, що ми пережили ще один практично рік, і в якому Бог дав врожай. Я чув, що мають зерно продавати. Україна має зерно продавати, має можливість, має це достаток чи ні? Коли ти від дому продаєш щось, це достаток чи ні? Слухайте, ми живемо не в бідній країні. Ми не самі бідолашні. Я чув про е, країни, які в Африці, які в пустинних оце, місцях живуть. Ефіопія, там, Намібія, ще щось. Слухайте, там просто нічого не росте. Вони, якщо їм нічого не привезуть, вони голодні. Але ми не є голодні. Україну щось всі хотіли шарпати завжди. Історія, почитайте історію України, може ви знаєте, люди, може частина з вас вчителі, і всі знають. Україну хотіли завжди розірвати. Для чому? Тому що на Україні все добре. Що не посадиш, все росте. Так? Що не посадиш всюди. В любому, в любому регіоні все росте, правда? Нема. Зараз ще з потеплінням навіть на горах у нас тут почало, почали кавуни в Тернопільській області, Франківській, кавуни рости, такого не було ще. Слухайте, не благословіння це хіба? Ми не є під прокляттям. Ми не прокляті, як скажуть, та? Україна не, не, не така країна. Бог її все-таки тримає, і ми маємо за що дякувати Богу, правда? Не нарікати. Давайте встанемо на ноги.
Так разом подякуємо Богу за те, що ми живі, за те, що Бог нас оберіг від тих бомбардувань, які могли бути на нас, за те, що Бог дав нам достаток і дав нам е, цей рік для України врожай, що ми маємо на Україні яблука, хліб, зерно, е, всі інші продукти, що ми можемо мати харч якийсь. Подякуємо. Господи великий, ми дякуємо Тобі, благословений Боже, Отче, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, ми в ім'я Ісуса, Твого Сина, ми звертаємося і дякуємо за те, що ми можемо бачити ту ласку, яка в нас, Боже, що Ти оберігав до цього часу нас, що Ти не давав, не дав надто багато хворіб, що ми все-таки виходили, попри те, що, може, хтось хворів, Господи, що ми виходили з цих хворіб, і це милість, що ми не злягли, що ми не захворіли якось гірше, Боже, що Ти даєш нам ходити своїми ногами, бачити своїми очима, говорити своїми устами і чути своїми вухами, Боже. Це милість велика, Господь, ми так нуждаємося далі в Твоїм благословіннях, і ми будемо дякувати, Боже. Дякуємо за все, що в нас на столі. Дякуємо за те, що ми можемо просто устами хвалити, бо тому що, Господь, ще багато людей нарікають і, і десь в сторону Твою дивляться, Господь, по-іншому. Но ми хочемо бути тими, які вдячні, вдячні Тобі, бо тому що Ти, Господь, усе це дав. Ти дав, Господь, для України багато, Боже. І, Господи, ми віримо, що ми визволимося від того, від тих всіх моментів, від того рабства, від тих, від тих е, окупацій, яка сьогодні прийшла на, на Україну, Господи. Хай Твій Дух змилується, хай сила Твоя прийде, Господь, і відтіснить тих, тих людей. Хай вони біжать звідси і нічого не будуть мати в цьому місці. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти не дав їм більше дойти, не дав їм окупувати Україну. За те Твоя рука, Боже, і милість Твоя. Дякуємо Тобі. Благослови, благослови нас сьогодні цей, цей день, Боже, цей, цю зустріч, Боже, щоб вона нам послужила на збудування, щоб ми могли пороздумувати над Твоїм, над Твоїм словом, над Твоїм іменем, над Твоїми ділами, які Ти чиниш і на Україні, і в всьому світі, і всю Твою волю. Дякуємо Тобі. Хай Тобі буде слава во ім'я Ісуса Христа.